Доброго дня, шановні здобувачі. Тема 4. Матеріально-технічна база анімації, класифікація анімаційних програм. Виробництво утворює матеріальну основу економіки. Джерелом будь-якого виробництва є ресурси, які має в своєму розпорядженні підприємство. Ресурси підприємства – це сукупність природних, матеріальних і соціальних ресурсів, які можуть бути використані в процесі створення товарів і послуг. Всі ресурси поділяють на чотири групи. Перше – природні ресурси, тобто природні речовини. Друге – матеріальні ресурси, тобто засоби виробництва. Третє – трудові ресурси, це населення в працездатному віці. Четверте – фінансові ресурси, тобто грошові кошти, які мають у своєму розпорядженні суб'єкти господарювання. Природні, матеріальні і трудові ресурси разом називають базовими, а фінансові – похідними. Таким чином, матеріально-технічна база підприємств – це всі матеріально-речові елементи продуктових сил підприємства, які використовуються для отримання прибутку. До складу матеріально-технічної бази входять такі ресурси, як будівлі, споруди, технічне і технологічне устаткування, інвентар, меблі. Матеріально-технічна база є матеріальною основою виробництва послуг при використанні в тісному зв'язку з іншими виробничими ресурсами – трудовими, фінансовими, які впливають на ефективність використання матеріально-технічної бази і мають величезне значення. Успішна організація роботи анімаційної служби можлива за наявності достатньої матеріально-технічної бази. Проведення шоу-програм, організація ігор та інших розваг вимагає наявності відповідного устаткування і реквізиту. Матеріально-технічна база для анімаційних програм має охоплювати спортивний інвентар та устаткування для проведення спортивних заходів, м'ячі, дартс, стіл, ракетки, кульки для настільного тенісу, пістолети, пневматичні кулі, мішені, луки, стріли, обручі, баскетбольний щит і так далі. Далі. Обладнання для відпочинку на пляжі. Йдеться про водні атракціони, башти вільного падіння, водні гірки, човни. Далі. Обладнання для дитячих майданчиків, каруселі, гойдалки, водні гірки, ігрові та пневматичні атракціони, фігури казкових персонажів, надувні карнавальні костюми тощо. Далі. Приміщення, меблі, необхідні реквізити, інвентар для міні-клубу, різні настільні ігри, фарби, книжки, пластилін, пазли, формочки, кольоровий папір, ляльки, олівці Тощо. Далі обладнання для рухливих ігор і тренажерних залів. Це спортивні тренажери, екстремальні атракціони, аксесуари для пейнтболу, бадмінтону, футболу тощо. Далі приміщення, книги і меблі для бібліотеки, приміщення і інвентар для станцій і пунктів прокату човнів, водних велосипедів, лиж. Далі приміщення, амфітеатр або спеціально обладнаний майданчик на відкритому повітрі для проведення видовищних заходів і розважальних шоу. Далі обладнання декорацій і набір костюмів і реквізитів для сцени. Далі проекційне, звукове, сценічне, світлотехнічне та інше обладнання для проведення різних шоу, дискотек, конкурсів, змагань. Ну, мають бути ще ігрові автомати, обладнання і приміщення більярду або боулінгу. Мінімальна інфраструктура якісного анімаційного сервісу – це естрадна площадка, волейбольна площадка, дитяче містечко, басейн. За наявності достатнього обсягу інвестицій асортимент об'єктів індустрії розваг може включати дискотеку, пневматичний тир, центр підводного плавання, роледром для катання на роликових ковзанах, скейтбордах і велосипедах, скалодром, пінтбол-клуб або навіть міні-аквапарк. Суттєвим чинником впливу на формування матеріальної бази відпочинку, дозвілля і розваг є сезонність роботи закладу розміщення. У закладі, що функціонує переважно в зимовий період або протягом року, передбачаються умови для організації анімаційної діяльності в приміщенні: клуби, ігрові холи, кімнати релаксації, танцювальні, кіноконцертні зали. Також заклади, які працюють лише в теплу пору року, орієнтуються на організацію анімаційної діяльності просто неба, формуючи порівняно недорогу інфраструктуру дозвілля. Йдеться про відкриті танцювальні, ігрові, спортивні майданчики, літні кіноконцертні зали тощо. Технічні об'єкти для проведення анімаційних програм є складною технічною і соціальною системою, успішне функціонування якої в системі гостинності залежить від низки факторів: місця розташування, досконалості і надійності обладнання. Потрібно дотримуватися правил безпеки під час експлуатації цих об'єктів і систем технічною службою і спеціалізованими організаціями виникає багато технічних, економічних і організаційних проблем, комплексне вирішення яких повинно починатися ще під час їхнього проектування. Якщо умовно всі рекреаційні заклади оцінювати відповідно до класифікації готелів, то анімаційну базу цих закладів можна поділити на три рівня забезпеченості. Перший рівень – матеріальна база дозвілля 4-5-зіркового закладу туризму і рекреації. Цей рівень найвищий. Він передбачає наявність найширшого спектру культурно-розважальних закладів, що відповідають найсучаснішим вимогам. Яскравим прикладом такого рівня є матеріальна база дозвілля п'ятизіркового готелю на плаву океанського, наприклад, круїзного лайнера. Серед запропонованих варіантів привертають увагу спортивні майданчики та споруди на палубах судна, басейн, поля для міні-гольфу, волейбольні, міні-футбольні майданчики, тенісні корти, приміщення для шейпінгу та аеробики, тренажерні зали та навіть льодові стадіони. Крім того, подібні плавучі готелі пропонують туристам відвідати театральну виставу в театрі, точні, наприклад, копії міланського Ла Скала або ж костюмоване шоу у вар'єте, що дуже нагадує славнозвісний Мулен Руж. До матеріально-технічної бази дозвілля судна належить також бібліотека з великою фоно- і відеотекою, клубні приміщення, танцювальні та ігрові зали, дитячі кімнати з відповідним набором засобів для гри, дискотеки, казино, бари, ресторани тощо. Технічні засоби, костюми, реквізит відповідають високому рівню дозвіллєвих послуг на судні. А спеціалісти продовжують генерувати нові ідеї щодо варіантів розваг, що пропонуються. На черзі побудова аквапарків і парків атракціонів на суднах найвищого класу. Другий рівень – це матеріально-технічна база дозвілля тризіркового закладу. Це середній рівень забезпеченості. Він теж передбачає широкі можливості для організації анімаційної діяльності туристів, щоправда, з урахуванням значно менших витрат на потреби анімації, аніж у п'ятизіркових закладах. Якщо у висококласних підприємствах існує система спеціально створених для того чи іншого виду дозвілля об'єктів анімації, то в підприємствах другого рівня забезпеченості спостерігається створення багатофункціональних об'єктів дозвілля. Наприклад, замість трьох-чотирьох спортивних майданчиків будується один, обладнаний таким чином, щоб на ньому можна було б грати в міні-футбол, волейбол, баскетбол, а в деяких випадках ще й в теніс або бадмінтон. Замість двох залів для проведення різного роду сценічних шоу і кіносеансів будується один кіноконцертний зал. Замість трьох басейнів також один. Важливою складовою матеріального забезпечення туристичного рекреаційного закладу є його прокатна база дозвілля. Вона теж відповідає рівню закладу, специфіці його функціонування. Так, гірськолижні курорти мають надавати послугу прокату гірськолижного спорядження, лижі, палки, кріплення, сноуборди, санчата, причому для різних категорій туристів. Приморські кліматичні курорти надають послуги з прокату засобів водноспортивного відпочинку, різного роду надувні плавзасоби, серфінгові та віндсерфінгові дошки, човни, катамарани і навіть катери і яхти. Оскільки заклади другого рівня часто обмежені у площах, є сенс розвивати форми компактного дозвілля. Гру, наприклад, в пінг-понг, бадмінтон, більярд, настільні ігри, гурткові заняття. Необхідний інвентар для організації такого роду дозвілля і складає прокатну базу підприємства. І третій рівень – це матеріально-технічна база дозвілля одно-двозіркових закладів. Це найнижчий рівень. Світовий досвід індустрії гостинності показує, що дозвіллєва база рекреаційних закладів третього рівня складається як мінімум з кіноконцертного залу, нехай і літнього типу, багатофункціонального спортивного майданчику, танцювально-ігрового майданчика, спеціально обладнаного дитячого майданчика, більярдної кімнати, хоча б одного клубного приміщення, наприклад, вітальні чи камінного залу, як мінімум двох телевізійних кімнат, кафе чи бару, ну і відповідної прокатної бази. Важливою вимогою до закритих приміщень є наявність кондиціонерів, апаратів для очищення чи зволоження повітря. Відчуття фізичного дискомфорту заважає людині адекватно сприймати анімаційні послуги. Тому такі характеристики, як температура повітря у приміщенні, його циркуляція, повинні хвилювати ще на етапі розбудови анімаційного комплексу підприємства. Меті створення комфортних умов у зонах анімаційного відпочинку слугує також мистецтво організації рекреаційного простору. Усі предмети, меблі, технічні засоби, засоби комунікації за законами цього мистецтва розташовуються таким чином, щоб ніщо не заважало людині позитивно сприймати оточуючий її світ і водночас відповідало б формі та змісту того чи іншого виду відпочинку. Існують види анімації, здатні задовольнити фізичні та духовні потреби людини через заклади культури. Слід зазначити, що анімація починає активно використовуватися сучасними музеями та музейними комплексами. Головне завдання музейної анімації – зацікавити відвідувачів предметом розповіді, викликати позитивні емоції, створити асоціативний місток між екскурсійними об'єктами і атмосферою епохи. Також дати можливість екскурсантам реалізовувати творчі можливості, підняти емоційний тонус. Застосування анімації в музеях обумовлено тим, що історичні експозиції можна не лише розглядати, але й брати в руки, дивитися, як відбувається реставрація, чи робляться копії, і навіть брати участь у цьому процесі. Отже, сучасний музей повинен не лише знайомити з експозицією, але й викликати у відвідувача емоції та переживання. Анімація дає можливість наочно відчути представлену в музеї епоху, пережити події, що відбуваються або відбувалися в далекому минулому, очистити емоційну сферу від повсякденних переживань та наситити її новими враженнями, відновити фізичні і духовні сили. Серед найпопулярніших форм музейної анімації – історичні реконструкції, музейні квести, фестивалі, етношоу, театралізації, пізнавально-розважальні ігри, нові види екскурсій, ну, наприклад, екскурсії для молодят у день весілля. Це арт-клуби, ярмарки культурних ініціатив, інтерактивні соціальні заходи, творчі майстерні тощо. Найпопулярнішими серед населення, особливо молоді, є історичні реконструкції, які надають можливість за допомогою музейних експонатів відновити побут, культуру, події історичного минулого, тобто зануритись в інший світ, відчути емоційні переживання минулого. Історичні реконструкції ефективно використовуються музеями, замками, предметне середовище яких допомагає відновити події різних епох від середньовічних лицарських поєдинків до військових баталій Другої світової війни. Частково анімація використовується і у діяльності сучасних кінотеатрів. Аналіз переваг сучасних кіноглядачів дає підстави стверджувати, що сучасні відвідувачі кінотеатрів бажають урізноманітнити свої відчуття під час перегляду художніх фільмів, одержати незабутні враження, пережити нові емоції. Альтернативою традиційним стаціонарним кінотеатрам, наприклад, стало таємне кіно, суть якого полягає в тому, що глядач до початку сеансу не знає ні назви картини, ні сюжету, ні місця перегляду. Глядацькою залою організатори обирають оригінальні, нестандартні місця, ну, наприклад, дах багатоповерхівки, старий замок, фортецю, літак, списаний вагон потягу тощо. В квитку вказується лише обов'язковий елемент дрес-коду, ну, наприклад, капелюх, який повинен бути на глядачеві під час перегляду фільму та місце і час зустрічі. В обумовленому місці, пов'язаному з сюжетом, глядачів зустрічають актори, перевдягнуті у костюми героїв фільму. Дорогою до імпровізованого кінозалу розігруються невеличкі сценки, пов'язані з сюжетом фільму, під час перегляду якого глядачі можуть відчути себе героями фільму. Таким чином, анімаційні технології виступають атрактивним засобом заохочення глядачів до відвідування кінотеатру і слугують рекламним та піар-засобом. Великою популярністю у відвідувачів у різних країнах світу Зокрема, і в Україні користується паркова анімація. Для того, щоб привабити населення та підвищити атрактивність сучасних парків, їхні співробітники роблять ставку на новітні технології та розваги. Особливою популярністю серед відвідувачів користуються тематичні парки, ну, наприклад, Діснейленд, Леголенд, Астерікс, Світ Чарльза Діккенса, парк Гаррі Поттера та інші, які надають широкі можливості для колективного, сімейного та індивідуального відпочинку. У наш час якість відпочинку визначається не лише умовами проживання, різноманітністю харчування, але й можливістю задоволення потреб у розвагах, активному проведенні дозвілля, емоційному розвантаженні. В анімації використовують активні види відпочинку, до яких відносять рухливі і спортивні ігри, плавання, оздоровчий біг, піші прогулянки, скандинавську ходьбу, фітнес-програми, туристичні походи, скелелазіння та інше. Також змістом анімації є пасивні види відпочинку: читання, риболовля, заняття музикою, комп'ютерні ігри, відвідування концертів, музеїв, виставок та інше. Види та форми анімаційної діяльності досить часто включають різні види терапії: музико, казко, арт, ігрову, танцювальну, екологічну терапію. Організація відпочинку з використанням елементів анімації пов'язана з формуванням і реалізацією таких програм, розваг, які б відволікали туристів від життєвих повсякденних проблем, будучи не тільки засобом позбавлення від втоми, але й засобом нейтралізації негативних аспектів повсякденного життя. Досвідчений аніматор під час розроблення розважальної програми має враховувати соціально-психологічні особливості гостей, знати підхід до кожного з них. Для цього потрібно навчитися відносити клієнтів до різних типів та вміти їх класифікувати. Важливим для будь-якого закладу гостинності є організація сімейного дозвілля. Сімейне дозвілля – частина вільного часу, яка припускає добровільну та сумісну участь членів сім'ї в різноманітних видах як активної, так і пасивної діяльності, що сприяє об'єднанню сімейного колективу, спрямована на розвиток особи, відновлення психічних і фізичних сил, а також на формування батьківських і подружніх відносин, на генерацію, зберігання, розвиток етичних і культурних цінностей, норм, зразків поведінки членів сім'ї. Сімейне дозвілля виконує рекреативну функцію родини, тобто має за свою мету відновлення і підтримку здоров'я, задоволення різних духовних потреб. Сімейні туристи Відвідують готелі в будь-який час протягом року. Сімейні пари, це люди у віці від 35 до 55 років, воліють витрачати гроші на подорожі і розваги. Зазвичай батьки виїжджають на відпочинок разом із дітьми дошкільного і молодшого шкільного віку. У зв'язку з чим великий наплив сімейних туристів доводиться на літній період і на час шкільних канікул. Під час організації сімейного дозвілля головне завдання для аніматора – зайняти дитину, щоб надати батькам можливість спокійно відпочити, водночас максимально об'єднуючи ззовні різні інтереси і потреби дітей і дорослих під час спільного відпочинку. Основні форми психологічної роботи з сім'єю, які може в своїй діяльності використовувати аніматор, ви можете подивитися на рисунку. Готелі, що орієнтуються на сімейний відпочинок, працюють за принципом Family Concept, тобто принципом єдності родини. Перелік основних послуг, які мають надавати готелі, що працюють за принципом Family Concept, також побачите на рисунку. Найпопулярніші анімаційні програми в ресторанах і кафе для сімейних туристів – це музичні програми, вечори бардів, гітари, караоке, вар'єте, сімейні знаменні дати і корпоративні вечірки, дитячі програми, лазерні і вогняні шоу, бармен-шоу, боді-арт, конкурси краси, а також покази мод. На цьому дану тему завершено. Дякую всім за увагу.